Задискував під пшеницю, втратив урожай. Чому не можна дискувати під пшеничку? Дізнаєтесь у цьому відео.
Growex допомагає годувати світ.
Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex AGRO Digital Holding. А ви дивитесь рубрику Агрофейл, де ми показуємо прийоми, які призводять до втрати грошей, врожаю е- і не тільки. Отже, чому дискувати під пшеничку не можна? Всі такі, в смислі не можна, я постійно дискую, там, ми дискували, коли ти пішки під стіл ходив, там, всі дискують, і я буду дискувати. Колеги, треба розуміти дуже серйозну різницю між лущильником і дисковою бороною. Тому що лущення, да, під пшеничку – це нормально, а дискування під пшеничку – це трошки перебор. Конкретно я зараз говорю про прийом як передпосівна обробки ґрунту. Тобто, якщо ви там задіскували десь в червні або в липні, а в вересні посіяли пшеничку, то це не вважається передпосівна обробка. Я кажу про саме передпосівну обробку, коли ось ти зробив підготовку ґрунту, да, для посіву і посіяв там на протязі день, два, три, тиждень. Да, це ще вважається передпосівна обробка. То чого ж дискування – це погана ідея для пшенички? Давайте розбиратися. Насправді відповідь дуже проста. У нас є оптимальна глибина заробки насіння для пшенички. Вона знаходиться в межах там, від трьох до п'яти сантиметрів глибини. В залежності від того, де є волога, яка температура ґрунту в момент посіву, які сроки посіву, у нас може змінюватися планова глибина заробки насіння. От. Але все одно вона буде знаходитись в межах два-три сантиметри. Якщо посіяти, о, три-п'ять, вибачте, якщо посіяти на два-три, то тоді це буде дуже мілко, є шанс, що велика частина залишиться на поверхні, і, а все насіння, яке залишилось на поверхні, це, ну, вибачте, добриво, да, це вже не культура. От. А, крім того, є шанс провокативної вологи, це коли насіння набубнявило, проросло, потім засохло і пропало. От, тому все-таки оптимально це там три-п'ять сантиметрів. І навпаки, якщо глибше посіяти, да, які є проблеми, тоді насіння буде знаходитися на більшій глибині. Якщо впали температури, то йому треба буде довше лежати, щоб набрати певну кількість температури. А в кожної насінинки є певна кількість е, температур годин е, після набирання певної кількості вологи. Тобто е, пшеничка має, там, якщо насінинка важить, там, наприклад, один грам, да, ну, це дуже, дуже багато для насінинки, ну, допустимо, просто для візуалізації. Да? один грам важить насінинка, і їй треба набрати два грама вологи для того, щоб вона гарно могла прорости.
Їй для цього треба час. Крім того, цей час треба, щоб було тепло, для того, щоб певні процеси могли проходити всередині насінинки. Вона починає проростати. Потім, коли вона проросла, їй треба час, щоб росточок, да, на коліоптилі вийшло через ґрунт наверх, ну, наверх на поверхню ґрунту. А, вот. І а, ось цей час, да, він забезпеч... ну, він має бути забезпечений поживою самої насінинки, вологою з ґрунту і температурою. Чого? Тому що у пшенички, вибачте, немає котла, конверторного кондиціонера, чи там ще якогось обігрівача, чи печки, як в машині. От. В пшениці цього всього немає. Вона залежна від навколишнього середовища повністю. І температура має бути, ну, достатня. От. Але крім вологи, поживи і температури, треба час. І от кількість часу, скільки треба на проростання, на вихід на поверхню, от, це є якраз от критичний показник, про який ми зараз з вами говоримо. Тобто він напряму залежить від глибини посіву. Я вже не кажу про те, що там дрібне насіння йому поживи не хватить, да? Крупніше насіння можна посіяти глибше, йому хватить поживи. Я про це навіть не кажу. От, я кажу про те, що чим глибше ми сіємо, тим як наслідок більше треба часу, щоб насінинка вийшла на поверхню і почала нормально ну, фотосинтезувати, нормально функціонувати. А, тому що якщо рослинка на поверхню не вийде, вона просто зіпріє і пропаде. Ну, зіпріє, вона буде біленька, да, буде виглядати наче як запріла. А біленька вона буде, тому що, ну, така жовта з білим. От. А, а такого кольору вона буде, тому що вона не змогла вийти на поверхню і не змогла почати фотосинтезувати. Так от, оцей час він є критичним. І він напряму залежить від глибини посіву. І тут-то ми підійшли з вами до тої логіки, чому не можна використовувати дискування під пшеницю а, як передпосівну обробку. Тому що якщо ви зробите своєю гарною ромашечкою дискування на вісім, десять, дванадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, двадцять два сантиметра, то потім люба сівалка, навіть якась сама крута, там, не знаю, джондіровська, грінплейновська чи ще якась, яка може типу витримувати глибину посіву, вона все одно піде і якщо не на всьому полі, то на нерівностях поля, але все одно заглибить вам пшеничку на п'ять, сім, вісім, дванадцять сантиметрів. І більше того, якщо ви це потім не копаєте, не шукаєте насіння, на якій ж воно глибині, а, правда, не всі фермери це роблять, признавайтесь, да? От, а, ви це не проконтролювали, та, в принципі, на всій площі це Десь практично нереально проконтролювати. От, особливо, якщо ви сієте СЗшкою, чи якоюсь нікою, чи ще якимось там червоною зіркою, чи ще кимось. От, вам складно проконтролювати глибину. І якщо передпосівна обробка була зроблена на дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, то є дуже велика вирогідність, що велика частина вашого насіння буде знаходитись на глибині вісім, десять, дванадцять сантиметрів. Чого? Бо шар ущільнення ви дисковою бороною там нарізали, і сівалка дуже легко зможе туди заглиблюватись. От. Як наслідок, ваше насіння буде знаходитись на глибині більше восьми сантиметрів, як наслідок, воно буде довго проростати, як наслідок йому може просто не хватити вологи або поживи, або температури, або за цей час, поки насінинка виходить на поверхню, її чпокне септоріоз, якась коренева гниль, якась підгризаюча совка, якась жужелиця. Коротше, є дуже багато а, недрузів, які за цей час, поки вона буде проходити вісім-десять сантиметрів глибини, щоб прорости, ну, вирогідність того, що її сожруть або вона чимось заболіє, в рази в рази збільшується. Я вже не кажу про поживу, температуру, вологу і так далі. Тому, як наслідок, робити дисковку під пшеницю – це фейл. Це, ну, це просто бездумне використання агрегату, який у вас є. Що треба робити? Треба або сіяти напряму, або робити легеньке лущення лущильничком. Лущильник – це така, <laughs> такий диск, в якому не ромашка, да, а просто е, е, круглий диск, да, який робить на глибину яку? Правильно, три-п'ять сантиметрів. І ви ним е, побороли бур'янці, е, взрихлили ґрунт, да, десь там е, попереді, і цей. Потім е, на ту ж саму глибину, де на п'ять сантиметрів зробив лущильник вам ущільнення, до тої самої глибини, і у вас висівається пшеничка. Я зараз кажу просто на прикладі самих там поширених в Україні попередників. Які це? Соняшник, як не дивно, да, мені здається, десь процентів тридцять-сорок пшениці в Україні висіваються по соняшнику, як мінімум, а то й половина. А, далі, по сої люди співають посіяти, стерня по стерні. Ось в цих випадках абсолютно достатньо лущильника, якщо взагалі він треба. Замість лущильника можна зробити прямий посів і обробити гліфосатом, забрати бур'яни. Гліфосат вже подешевшав, вже можна робити цей прийом, тобто приблизно там механічна і хімічна зараз коштують однаково, тому що в минулому році гліфосат коштував дорого по всьому світу, не тільки в нас. От зараз трошки ціна припала, можна знову робити нормально гліфосатом. Тому нагадую, колеги, що спочатку вам треба фіксувати дуже понятно, зрозумілу задачу, а тільки потім вибирати а, інструменти, да, як виконати цю задачу, а не просто бездумно копіювати сусідів, або робити, тому що так діди робили, або робити так, тому що о, там сусід зробив отак, я буду теж так робити, значить це норм.
Фіксуємо задачу і підбираємо інструменти досягнення нашої цілі. Ну, якщо ви хочете розібратися, як ця логіка працює, плюс дізнатися інноваційні алгоритми, як систематизувати ваше господарство, то welcome, запрошую вас на Фермер два нуль. Посилання під цим відео. Реєстрація ще є, в листопаді старт, тому займайте місця. Велике вам дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть ще фейли або що ви думаєте про цей фейл в коментарях, ставте лайки, хай прибуде з вами урожай і перемога.